Друзі, вітаємо вас на сонячній Борщагівці. Ми знаходимося за адресою Жмеринська 5, вона же 1А, на СТО Auto Edition. Сьогодні до нас в гості приїхала біла BMW E60, пушка, гонка, ракета з такою проблемою. Клієнт встановив собі пороги з М-пакету, і його візуальний вид його коліс не влаштовує. Тому зараз будемо приміряти колісні проставки 20 або 25 мм і встановлювати їх на автомобіль. Результат незабаром. Проблема нам ясна. Зараз ми заходимо на сайт prostavочka.com.ua і підбираємо колісні проставки. Це достатньо просто, тут навіть справиться дитина. Переходимо в розділ колісні проставки, вибираємо нашу BMW E60. Як можете побачити, є багато варіантів: 20, 15, 12, 25 і 10 мм. Всі ціни наявність можна подивитись на сайті. Сьогодні будемо встановлювати на BMW колісні проставки з параметрами 5, 120, 72 і 6, 20 мм сквозного типу. Як ви можете знати, у BMW, Mercedes, Ваговська група, деякі Форди і Renault, у них іде тип кріплення диску колісного до ступиці через болт. Схема проста: ми зачищаємо ступицю на автомобілі, зачищаємо посадочне місце на диску, встановлюємо проставку і закріплюємо її подовженим кріпленням. Подовжене кріплення також у нас є, клас міцності 10,9, виходячи з параметрів вашого автомобіля. Тобто М12 або М14, шаг різьби 1,25 або 1,5. На автомобілі японські, корейські автомобілі, також деякі джипи, доджі, у них іде ступиця з шпилічного типу, тобто ступиця вже впресована зі шпильками. Даний тип проставок, на жаль, поставити не можна. Хтось може сказати, що можна взяти подовжену шпильку, запресувати, впресувати. Так, це можна зробити. Але, наприклад, на автомобілі Jeep Grand Cherokee у нього іде шпилька штатна зі ступиці з американською метричною різьбою 1/2. Шпильку таку в Україні, я думаю, буде нереально знайти, тому на шпилічне кріплення ми не зможемо встановити ці проставки. Встановлюємо проставки адаптерного типу, які також у нас є. Отже, друзі, не будемо гаяти часу і приступаємо до роботи.
Також, друзі, окремо від ступиці потрібно зачистити прижимну поверхню на самому колісному диску. Ми її очищуємо і все безпечно встановлюємо для того, щоб не було корозійних процесів. Друзі, для встановлення проставок нам потрібно зняти колесо з автомобіля, зачистити посадочне місце для проставки, яка прижимається до ступиці. Все змащуємо, приміряємо, зачищаємо і будемо встановлювати. Отже, друзі, ми закінчили. Весь процес у нас зайняв буквально 30 хвилин. Якщо вам потрібні колісні проставки, проставки для збільшення кліренсу, стійки стабілізатори, захисти і купа-купа всього, ми з задоволенням вам допоможемо, чим можемо, тим допоможемо. Тому що наша основна задача – це продавати результат. До нових зустрічей. Хай вам щастить, все буде Україна!